На прийомі у лікаря. Лікарю, у мене слабкість і нежить. Значить, ви слабак і сопляк. З вас 1000 гривень. Ти уявляєш, кумасю, їздила сьогодні на базар, купила мітлу. Їду назад у маршрутці, якийсь хлопчина на мене так довго-довго дивиться, а потім з посмішкою питає, що, не завелась? На базарі дівчина запитує продавця кавказця. А скільки коштує ота кофточка? Вах, красуня, для тебе одненький поцілуночок. І тут дівчина звертається до здоровенного амбала, що стоїть у неї за спиною. Микола, розрахуйся. Куме, а в тебе хоч одна мрія дитинства збулась? Збулась. От коли мій батько тягав мене за чуприну, я завжди мріяв стати лисим. Все, капець. Завтра йду до окуліста. Ну, бо заходжу в магазин, очі розбігаються. Дивлюсь на ціни, очі на лоба лізуть. А заглядаю в гаманець, взагалі нічого не бачу. Куме, ходімо вип'ємо по 100 грам. Ні, куме, не можу. Тю, чому не можете? Ну, по-перше, горілка шкодить здоров'ю. По-друге, мені лікар заборонив. А по-третє, я вже і так п'яний. Хе, куме, учора в новинах сказали, що наша економіка пригальмувала. Ого, всраться й не встать. Стояла, стояла і раптом бац, пригальмувала. Куме, а що це ваша дружина так погано машиною керує? Бо до мітли звикла. Ви уявляєте, куме, учора йду вулицею, дивлюся, моя Галя з якимсь чоловіком під ручку йде. Ну, і що, ви підійшли до них? Та нє, я ж до столиці у відрядження поїхав. Самий дієвий спосіб зняти стрес – це вода. Всього-навсього 10 крапель чистої води на стакан коньяку, і будь-який стрес як рукою зніме.
Сьогодні зранку подумала, може, це мені млинців насмажити. А тоді пішла в магазин і купила винцьо, щоб усякі дурниці в голову не лізли.
Куме, щось той капелюх, що на вас, дуже на мій схожий. Ага, а як мої діти на вас, куме, схожі, так я ж чомусь мовчу. Ви знаєте, куме, жінку зрозуміти дуже легко. Вона ж як розгорнута книга. Ага, тільки з квантової фізики і китайською мовою. За столиком у кафе сидить чоловік, п'є каву. Ну, підходить якась жіночка, питає.
Вільний?
Мадам, такі чоловіки, як я, рідко бувають вільними. І взагалі, зменшіть свій натиск. Ми з вами на ти не переходили. Потрібно бути трошки скромнішою.
Ой, чоловіче, я взагалі-то за стільчик запитала.
У двох багатоповерхових будинках, що стоять один напроти одного, жили два куми. Ну і от вони перегукуються з балкона на балкон.
Миколо, а коли в тебе день народження?
У травні, а що?
А я тобі штори подарую. Бо коли твоя дружина ходить голою по кімнаті, її весь наш будинок бачить.
А в тебе, Петре, коли день народження? У червні, а що? А я тобі бінокля подарую, щоб ти бачив, чия це дружина.
Коханий, а що це за презервативи у тебе в бардачку, га?
Та то, мабуть, кум забувся.
Ой, не обманюй, у кума розмір 2 ікса, а це Елька.
Дружина запитує у чоловіка.
Миколо, скоро 14 лютого. Ти хоч пам'ятаєш, що це за день?
Той постояв хвилинку, подумав та й каже.
Значить, день комп'ютерника, день психічно хворих людей у Німеччині, день страти Чикатило, в Японії день оголених чоловіків, а в Америці день презерватива. Щось іще?
На фуршеті дружина каже чоловікові.
Ти вже 10 разів бігав по їжу з тарілкою, тобі не соромно?
Та ні, не соромно, я усім казав, що то для тебе.
Алло, Іване, я вже прокинулась, а тебе немає поруч. Де ти, мій солоденький?
Галю, а ти де прокинулась? Кумасю, а давай ми з тобою зіграємо у карти на роздягання.
Ой, куме, ти хочеш щось побачити? Чи маєш чим похвалитися?